Спортивний одяг мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм.
тридцять мільйонів кругом. Ну і розумієте, що ще хочеться сказати, що всі тварини живуть приблизно двадцять-двадцять два роки в неволі, а за статистикою в дикій природі зараз лишилося всього-навсього десь три відсотки лосів старше трьох років.
Акційна ціна тисяча п'ятсот гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі, розміри всі можливі. Штани, світшоти, батники, різний спортивний одяг.
Щось іде або якась хвороба, або відстрілюють, або що, ну не знаю.
Так, ще одні штанішки.
Одним словом, гарна, чудова, така граційна тварина, треба нам берегти.
Чоловічі, ось такий більший розмір, гарно тягнуться.
То і та й себе треба берегти.
Ще одна моделька чоловічих спортивних штанів.
Тому от зараз свята, пам'ятайте, все має бути в міру.
Ні, це жіночі, швидше за все, вони йдуть легенькі.
Бережіть себе. Ліпше трошки надовше розцінути і забаву, щоб було що згадати, ніж один день і ніфіга не згадати, нічого не пам'ятати.
Ось такі сірі, в гарному стані. Наступне це у нас кофточка. До речі, ви можете самостійно формувати собі комплекти, там, допустимо, штанішки до якоїсь кофточки.
Краще, щоб не було, голова щоб не боліла. До речі, не тільки голова може боліти, все може боліти. Щось з холодильника салат вже горло болить. Можна піти полікуватися, можна піти просто з профілактичною точки зору перевіритися напросто просто.
І буде у вас повноцінний костюм. Це був світшотик від Primark в розмірі два ікс ель.
Але треба знати дорогу. Ми відомлення реклама нагадуємо про медичний центр «Вік здоров'я».
Наступне ось такі білі спортивні штанішки, подивіться, ідеальні.
Це сучасна хірургія, що здатна впоратися навіть із найскладнішими вивихами.
Гарна посадочка. Розмір я не бачу.
В медичному центрі «Вік здоров'я» лор-хірургія, щелепно-лицева онкохірургія, оперуючі гінекологи, ще крім того, фіброгастроскопія та колоноскопія, ну і провідні хірурги та досвідчені анестезіологи.
Joy пише. Далі ось такий батник. Батник бачу зразу укорочений. Ні, не укорочений. Такий він і є з капюшончиком, до речі, не сильно грубий. Наступний іде світшот, він уже теплесенький, всередині на флісі, розмір емочка.
Медичний центр «Вік здоров'я», що за єдиною адресою Погулянка шість, бажає вам довгого віку і міцного здоров'я.
Наступна моделька в розмірі L, жіноча ось така укорочена кофточка.
І ми також бажаємо. Це добре.
Далі у нас іде світшотик ейч енд ем в розмірі М. Подивіться, ідеальна чоловіча кофта. Батник. Батник. Pull Bear. Ікс ес, подивіться, брендовий, класний чоловічий батник. Наступне у нас іде ще один світшот, точніше батник з капюшончиком жіночий, всередині на фліси. Розмір М. Далі світшот. Ось така моделька. Далі спортивні штанішки, подивіться, які крутезні. Так, це у нас лосіни жіночі, гарно утягуючі, розмір, напевно, буде еска. Далі йде ось такого плану. Кофточка жіноча спортивна. Ще одні штанішки. Так, світшот Calvin Klein в розмірі М. Ось така модель. Наступний батник з оленятками. Тут, до речі, такий дуже великий, масивний, об'ємний капюшончик. Ще одні спортивні штанішки чоловічі. Ось така модель. Далі у нас іде батник. Дивіться, який яскравий з капюшончиком, з цікавим таким е, їхнім логотипчиком. В дуже крутому стані. І тут у нас Залишається ще зовсім зовсім трішки. Ось такий світшотик. Тонкий, легенький, подовгуватий з капюшончиком. Наступне, подивіться, які штанішки. Але це йдуть дуже великого розміру. Ось такі вінтажні. Далі ще одна модель спортивних чоловічих жіночих. Це такі бріджі. Легенькі. Ось такі жіночі бріджі. І останнє це ось такий світшотик великого розміру. Все, я вам показала цілий мішечок, вага якого десять кілограмів, ціна тисяча п'ятсот гривень акційна. Тому не пропустіть, пишіть, беру і забирайте цей класний лотик.